Сьогодні на протязі дня було проведено відеофіксацію, в результаті якої було встановлено, що до цієї громадянки приходили люди, нами були вони опитані. Дійсно, було підтверджено, що дані громадяни тут придбавали цей самогон. Раніше ми вже проводили тут обшука, вилучали самогонку. На дану громадянку неодноразово складалися адміністративні протоколи. Наносилися, виносилися штрафи, вона їх оплачує кримінальної відповідальності. На жаль, за це немає. В приміщенні в даної громадянки було вилучено близько п'яти літрів самогону. Це ви людей травите? Та ніхто ще не травився. Да що ви ніхто не травився? Я прожила 86 років. А і що? Я такого нападіння ще не бачила. Какое це нападіння, а я прожила років, Я не виділа такої торговлі, як у вас тут йде зараз. Не видела. Вы видели, сколько у вас людей торгуют здесь? Как вы торгуете, сколько людей людям вы сегодня продали самогона? Мы единственные у вас купили. И после нас еще 10 человек купило. Вы этого не видели за 86? Год? Я этого не видела. Да так. что вы? Я это не да видела. Да что вы? А вот да. там еще три человека стоят, тоже к вам собирались идти. Ну, так все. Так вы купили горилку. Якую горилку? Мы у вас самогон купили здесь. Ну. Мы у вас здесь купили самогон. Вот этот самогон мы у вас купили. Ну, так все, что купили. А это можно? продавать самогон можно? Я не знаю, можно или можно. Вы знаете? Так а вы это называете нападением? Нападение. А я это называю, что 81 вы людей травите? Вот прожить, прожить и вот так травмировать бабу. К чем травмировать? А то, что у вас соседи спиваются, это не нападение? Это не вы не нападаете, а то, кто на кого нападает?